Слава Господу! Милість Божа до цього часу нас привела перед лице Господнє. І я дуже дякую Богові, <clears throat> що сьогодні ми маємо таку можливість знову прийти на це місце. Я <clears throat> почитаю місце Божого Слова, щоб вас не затримувати багато, тому що можу говорити дуже багато, а можу говорити дуже мало. Тому хай Господь Бог сьогодні дасть <clears throat> відповідь моєму серцю і вам, щоб сьогодні послухати те, що скаже Бог. Я сьогодні буду говорити про серце. <clears throat> Ви знаєте, серце людини – це дуже важливо. І життя, і ходьба, і все наше єство. Читаю місце Слова Господнього, це є Матвія, 15 розділ. І читаю з 10 вірша, щоб вас довго не тримати. І він покликав народ, це є 15 розділ Матвія, <clears throat> 15, 10 вірш. І він покликав народ і промовив до нього: «Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить». Амінь. <clears throat> Дорогі мої, як важливо сьогодні подивитися на наше серце. Знаєте, так би глянути на наше серце, воно, як би казати, машина, яка перекачує кров. По суті, якщо роблять операції людині, там нічого не побачать. Серце побачать, яке качає кров. Але на самом ділі, те, що бачить Бог, і те, що Бог заложив у людину, то Бог бачить серце людини, і з серця походить життя чоловіка. І там Бог заклав, знаєте, все те, що потрібно для житті людини, в серце. Читаючи Слово Господнє, коли Бог створив людину, і Слово Господнє каже, що коли людина впала в гріх, і Бог сказав вголос, я думаю, там були всі присутні, які небесні жителі, і він сказав у слух тих всіх небесних жителів такі слова: ось людина стала як один із нас.
Людина стала як один із нас, знаючи добро і знаючи зло. Дорогі мої, знаючи, людина не знає. Якби вона не знала, людина, знаєте, то, казалось би, і нема що питати людину, якщо вона нічого не знає. Ми знаємо в житті людини, якщо те, що вона не знає, то нема за що неї що й питати. Але коли Господь Бог сказав, що людина стала як одна із нас, із тих небесних істот, з тих небесних жителів, яке вона знає добро і зло. І далі ми читаємо Слово Господнє, такі є слова написані є, коли <clears throat> ми бачимо такі моменти, що підійшли фарисеї до Ісуса Христа, підійшли і кажуть, ну чого то твої учні ламають передання старших, <laughs> не миють рук, коли хліб їдять. А Ісус каже, а чого і ви раді передання вашого зневажаєте Слово Боже або знівечите Слово Боже? Бо Бог заповів, шануй батька і матір, а коли хто зличить батька і матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли хто скаже батьку чи матері, те, то є корван, дар Богу, то чим ви від мене хотіли скористатися? Таким образом ви знівечили Боже Слово раді передання вашого. І він каже далі такі слова, добре про вас Ісая пророкував. Добре, дуже добре. Ці люди шанують мене устами, а серце їхнє далеко від мене. Дорогі мої, сьогодні Бог хоче, щоб ми підійшли до Бога своїм серцем. Не тільки, знаєте, устами. Я благодарю Бога, що ми дійсно шануємо нашого Господа, тому що ми приносимо жертву хвали Богу нашому із наших уст. Але буває часто, коли серцем участвуємо, а буває часто, коли ми серцем там не участвуємо. І Бог бачить наше серце, дорогі мої. І знаєте, він такі сказав слова, що підізвав весь народ і каже, підійдіть і послухайте. Не те, що входить в уста, оскверняє людину, а те, що виходить із уст, оце людину сквернить. І ми читаємо далі Слово Господнє, яке такі є слова, що коли учні сказали, що поясни нам цю притчу, він сказав, чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж не розумієте, що все, що входить до уст, вступає в живіт, те назовні виходить? А що ж виходить із уст, те походить із серця.
І воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення. Оце все людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганює людини. От, дорогі мої, що Бог бачить сьогодні мене і вас? Що сьогодні ми можемо допустити у своє серце, що може опоганити наше серце? Що можемо сьогодні допустити в наше серце, що воно може опоганити наше серце? Дорогі мої, я хотів би звернути свою увагу більше на думки. На думки. Боже Слово більше вважає, звертає увагу на серце людини, на думку. От лихі думки. От людина може думати хороше, а може думати погане. Вона знає, друзі мої, знає, що і як. І Ісус Христос, коли ходив по землі, Він бачив цих людей, які говорили слова. І Він такі слова сказав до фарисеїв. Як ви можете говорити доброє, будучи злі? От ну як, скажіть, от як людина може говорити доброє, будучи зла? А щоб говорити, то воно сперва тут щось є, в голові. Треба щось думати, щоб щось говорити. І вони думали, що казати. І вони, знаєте, зло говорили. І Ісус Христос каже такі слова, знаєте, ну я їх не хочу казати, ви вдома почитаєте, як Він їх там назвав. Каже, як ви можете говорити доброє, будучи злими? Ну ніяк. Добра людина із доброго серця виносить доброє. А погана людина або лиха людина із поганого серця там, із скарбниці виносить лихе. Не може, друзі мої, як Ісус Христос каже, що добре дерево приносити погані плоди. Ну не може так бути. Або погане дерево добрі плоди. Ну не може так бути. Не може, знаєте, приносити там виноград фіги. Не може так бути. І Ісус Христос, Він завжди дивився на серце. І Він говорить такі слова, що воно або очищає людину, серце, або, знаєте, опоганює. Лихі думки. Дорогі мої, ми читаємо в Слові Господньому, що коли <clears throat> Ісус Христос, ми читаємо, говорив про діла Божі, і Він говорив, що споминайте Лотову жінку, наприклад, там, споминайте оцих, отих, і сопоставляйте свою жизнь.
І бережіть своє серце. Дорогі мої, ми читаємо Слово Господньому, що коли Бог створив людину, і вона жила, жила і розмножувалася, і багато, знаєте, людей народилося від тих синів Божих, які приходили до дочок цих людських. І Слово Господнє каже, що вони їм народжували, то були славні іздревле сильні люди. Але що одне в їхньому серці було? Вони були, да, сильні, великі. Але Слово Господнє каже такі є слова, що їхні думки були зло, мислі повсякденно зло. Повсякденно думки були тільки одне зло. І Слово Господнє каже такі є слова. І побачив Бог, що нахил серця людини зло повсякденно. І Слово Господнє каже, і засмутився Бог у серці своєму, і розкаявся, що створив людину. І Слово Господнє каже, що він сказав таке в своїм серці: зітру все. Все зітру. До плазуючого, повністю. Все зітру. Але, друзі мої, дивіться, один чоловік на всю землю, одна людина, Ной. І Бог побачив його серце, Бог бачив його серце, що воно було з Богом. І Слово Господнє каже, що Ной з Богом ходив. І Бог каже, що в своє время, що він обрів благодать у Бога, милость обрів, бо Ной з Богом ходив. І бачимо, друзі мої, що оця одна людина, яка ходила з Богом чистим серцем, вона зробила цей ковчег, де спаслися вся родина, 8 чоловік. Це батько, мати, сини, невістки. Всі вони отримали спасіння. Дорогі мої, як важливо сьогодні, щоб наше серце, воно було, знаєте, з Богом. Слово Господнє каже такі є слова, що найбільше, це в Єзекіяса написано, найбільше, що можна берегти у своєму житті, саме більше, що бережеться, серце своє бережи, бо із нього походить життя. Найбільше, що берегти у своєму житті, це серце своє берегти. Бо з нього походить життя. Дорогі мої, часто, знаєте, люди, ну я би так би сказати, хочуть у своєму розумі робити добро.
Ходить перед Богом, у серці своєму покласти робити добро. Але чи участвує там серце? Якщо взяти оцей мир, ну взяти, от скажіть, у мирі теж є люди, правда, що роблять добро. Ну, не скажемо, що нема таких людей, щоб не робили добро. Є такі люди. Але ми читаємо Слово Господнє, що їхнє серце далеко від Бога. Вони роблять добро. Вони своїми устами шанують Бога. Вони прикликають Бога. Вони, знаєте, що то роблять во ім'я Господнє. Но їхнє серце далеко від Бога. Друзі мої, Ісус каже, що ці люди шанують мене своїми устами, але їхнє серце там не участвує. Зло, повсякденно зло, повсякденна ненависть, злоба, думки, які, знаєте, зароджують нехороші справи. Написано Господнім, навіть є такі моменти, Бог каже, що вони не можуть заснути, якщо зло не зроблять. От людина не може заснути, якщо зло не зробить. Не дається й спати. Але Бог сьогодні хоче, щоб ми, друзі мої, розуміли, що ми можемо говорити. Із нашого серця виходить, що може сьогодні нас опоганити, осквернити. Як ми можемо Богу принести нашу хвалу, подяки, благодарності, честь і слави із наших уст. Якщо з наших уст може виходить то, що може нас осквернити. Друзі мої, всякі скверни, всякі такі слова, нехороші, або думки, знаєте, погані. Все те, що сьогодні Бог бачить. Ми читаємо, знаєте, таке місце Писання про Давида, де Бог каже такі слова, що я вибрав собі чоловіка по серцю своєму. Але чомусь він каже такі слова: чистоє серце сотворив мені Боже. І дух правий обнови внутрі мене. Казалось би, людина по серцю Бога. Але, знаєте, бувають моменти, коли ми допускаємо такі, знаєте, ошибки в своєму серці і бачимо, що наше серце куди-то нас вже повело не туди, куди треба. Уже нас повело в другу сторону. І Давид молиться до Бога і каже: подивись ли я, чи не опасному ли я путі. Подивись на серце моє, Господи. Подивись на путі мої, чи не на опасному ли я путі. І на путь правий попровадь мене. Як важливо сьогодні, щоб наше серце, знаєте, воно нас вело до Бога, тобто берегти своє серце, щоб воно нас вело до Бога. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, хай Господь благословить нас сьогодні і дасть нам сьогодні, знаєте, милість свою, щоб ми берегли своє серце. Слово Боже каже, коли ви почуєте Слово Боже, не робіть затверділим ваше серце.
Буває часто так чи ні? Буває. Затверділе, знаєте, таке серце наше стає, ну, яке не приймає Боже Слово. Ну, не хоче воно приймати ні облічення, ні послушання. От ожесточається людина серцем і все. Встав з собрання і пішов. Його нічого не касається. Ожесточив своє серце, ви тут всі однакові, я один правий, я один <laughs> маю все, так як мені потрібно, а ви всі тут всі не такі, як я хочу. Ожесточення серця, друзі мої. Сатана може підійти, знаєте, до нашого серця і що тут там, знаєте, посіяти. Посіяти своє, терен. І ми можемо ним опоганитися. І апостол Павло каже, дивіться, щоб не виріс який гіркий корінь там у серці нашому. І щоб ніхто ним не опоганився. О, дорогі мої! Слово Господнє каже такі слова, знаєте, що цей фараон, де коли приходив <clears throat> Бог і казав, відпусти народ мій, то ми бачимо, як він ожесточив серце своє. Ну як так? Отпустить народ? Та ну, хто ж буде мені працювати? Хто ж мені буде робити? Це такий народ, такий даремна робота, не треба нічого платити. Всі роблять, нормально все. Отпустить такий народ, куди я їх відпущу? І він, слово Господнє каже, що стільки раз приходила ця кара від Господа. Спочатку пом'якшало, пом'якшало, а потім ожесточався і опять не пускав. Хоча, звісно, багато кажуть, та це ж Бог зробив. Ну це Бог ожесточив. Друзі мої, Бог не ожесточає нікого. Людина ожесточається сама по собі. І слово Господнє каже, що ці люди, які помишлення серця, то слово Господнє каже, що їх Бог і видав в ожесточенні їхніх сердець, помишлення їхніх сердець. Бог їх просто оставив. Їх Бог оставив просто, і вони ожесточаються серцем, і сатана приходить і робить свою роботу. І потім в тому серці вже там, ну, нема що й робити. Так як Бог побачив людей, вже не було що змінити. От нема що було змінити, людина повсякденно зло, нема що змінити, і прийшлося Богу, <clears throat> як то кажуть, примінити воду, примінити цей спосіб потоплення, щоб ніхто вже і не вижив на цій землі, крім Ноя і його сім'ї. Дорогі мої, як важливо сьогодні подивитися у своє серце, що у моєму серці.
Господи, що у моєму серці? Чи не опоганилося моє серце чим? Дорогі мої, я не кажу крадіж, ну ми не крадемо, ми не йдемо красти. А от знаєте, буває такі лжесвідоцтва, вже говорити щось, якусь неправду, там щось засвідкувати, щось зробити, сказати. Ви знаєте, із серця те все виходить. І воно може нас опоганити, дорогі мої. Хай Бог нас хранить. Я благословляю дітей Божих, щоб Бог хранив нас від всякого злого. За всяке праздне слово, каже Ісус Христос, за всяке праздне слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь в день судний. А скільки ми говоримо тих слів? От буває, за день стільки наговориш, і не знаєш вже, що й казати. І то сказав, і то сказав, і то сказав, і то сказав. Але за всяке слово прийдеться давати відповідь перед Господом. Що ми кажемо перед Господом? Які наші думки? Ібо Слово Господнє каже, ібо чим серце наповнено, те говорять уста. Чим серце наповнено, те говорять уста. Дорогі мої, чим серце наповнено сьогодні наше? Хай Бог нас благословить, щоб наше серце було наповнено нашим Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, приходить Ананія і приносить гроші. Продав землю, приносить гроші, кладе у них апостолів. І, казалось би, на тому й кінець. Ніхто ж нічого й не знає. Хто буде йти щось питати, за скільки я продав, і що я там заховав, і що я приніс. Але апостол Петро каже: Ананію, чого ти допустив сатані покласти у серце своє, сказати неправду Духові Святому? Людина не сохранила серце своє. А чого не сохранила? Друзі мої? Тому що зависть прийшла. Зависть прийшла, тому що Варсава приніс гроші всі, продав землю, син потіхи всі гроші приніс. І його почитали в церкві, його почитали. І вони хотіли таку мати славу, але ж, знаєте, ну, от якби трошки оставити щось собі, що ж таке? І слово Господнє каже, що Петро сказав, ну чому ти допустив? Зберіг би серце своє. Ну все в твоїй владі. Це все твоє було. Ти продав, це все твоє, ніхто в тебе нічого не забирав. Ти міг сказати, що продав за 100, даю 50, 50 лишаю собі. Пополам. Але ти допустив сатані покласти у серце твоє, сказати неправду Духові Святому. О, дорогі мої, чи не буває так у нашому житті?
Щоб допустити, щоб сатана прийшов, щось туди посіяв у наше серце. Допустити, просто, знаєте, от, ну так, легковажно. І приходить сатана і посіяв. І потім, друзі мої, приходить дуже-дуже велика скорб у наше життя. І бо з нашого серця походить життя. Дорогі мої, якщо ви, ну я би так би сказав би, я думаю, що ви це розумієте, що я хочу сказати, тому що ви є віруючі люди. Коли серце виновить нас. Чувствуєте, яку вину? От як воно там пече всередині, серце виновить. Чувствуєте? От бувають такі моменти, коли серце виновить людину. Ви знаєте, я коли чувствую, коли мене серце виновить, ну настільки воно там пече всередині, що не знаєш, що й робити. От зробив щось не так, і воно виновить серце. А Слово Господнє каже, якщо серце нас виновить, то що? То Бог тим більше. Якщо наше серце нас виновить, Бог більше за наше серце. І ви знаєте, так Бог сьогодні хоче, щоб народ його дивився на своє серце. Тому що серце, воно, знаєте, не тільки там перекачує кров, а воно дає життя. Воно дає життя, дорогі мої. Слава Господу! Він сотворив нас по своєму образу і по подобою своєму. І каже, ось чоловік став як один із нас, знаючи добро і зло. Тому, друзі мої, хай Бог благословить, щоб це слово, яке сказав Ісус Христос, що не те, що входить в уста, воно оскверняє людину, а те, що виходить з уст, те оскверняє людину. Дорогі мої, тому ми будемо берегти своє серце, будемо берегти свої уста, будемо перед нашим Господом ходити, щоб Дух Святий мав свободу. Бог каже, що небеса – це престол мій, а земля – то є подножие ног моїх. Який дім ви мені збудуєте? Де дім мого проживання? Ось де я живу. Там, де чисте, сокрушене і смиренне серце. Слава Ісусу! Бог хоче жити в нашому серці. Поселюсь у них, буду ходити в них. Вони будуть мені синами і дочками, а я буду їм Богом. Слава Ісусу, дорогі мої! Хай Бог благословить сьогодні, щоб ви знаєте, в це останнє время, коли прийде Христос, щоб, знаєте, нам не стати, ну, знаєте, такими, щоб ми боялися стати перед Господнє лице, а наоборот, щоб ми мали відвагу серцем своїм до Господа підійти, своїм серцем, душою до Господа підійти, ближче до Господа підійти, щоб наше серце нас не судило. Хай Господь нас усіх благословить. Амінь.